Доброго ранку, малята! Сьогодні вранці я вийшла на вулицю і здогадайтесь, що я побачила? Я побачила таке природне явище, як туман. Подивіться, його видно. Він висить сірий, непрозорий, крізь нього нічого не видно. Туман спускається на землю пізньої осені, рано-рано вранці, тоді, коли на дворі холоднішає. Вдень промінчики сонця ще досягають землі, а вночі мінусова температура. Через різницю температур і з'являється туман. Подивіться, який він густий, білий, біло-сірий, огорнув все. Дітки, від чого з'являється туман? Погляньте, чи прозоре небо, коли на дворі туман? Чи високе небо при тумані? Чи ясне воно? Чи видно вдалечінь, коли на дворі туман? До зустрічі, малята!